Вітаю шановних вчителів. Сьогодні підведені підсумки конкурсу підручників 7 класу. Підсумки оприлюднення або будуть оприлюднені скоро. Я хочу подякувати всім тим вчителям, які обирають наші підручники, які використовують наші підручники, висловити сподівання, що за рахунок держави підручники будуть надруковані, до 1 вересня поступлять у школи. Також хочу подякувати всім членам своєї команди, всім тим, хто працює досить, скажімо так, мужньо, наполегливо і роблять так, щоб це все відбулося, щоб підручники наші ставали кращими. Всім, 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 хто працює в нашій команді, великій генезівській команді. Також окремо хочу звернутися до тих вчителів, які обрали певні підручники, які не пройшли по конкурсу. Якщо ви обрали на другому місці саме наші підручники, то вийде так, що ви їх, я сподіваюся, що ви їх отримаєте 1 вересня. Сподіваюся, що ви не будете розчаровані, сподіваюся, що вам буде комфортно працювати з нашими підручниками, можливо, дехто буде з ними працювати перший раз. Також хочу, звичайно, подякувати Інституту модернізації змісту освіти за щорічні, чесні, прозорі конкурси, за те, що ви все дуже добре організовуєте в наші важкі часи, в наші часи війни. А нас вже чекає наступного тижня, вже чекає новий конкурс, це повторне обрання підручників для 11 класу. Хочу звернутися до вчителів, перегляньте, будь ласка, їх наступного тижня на сайті МЗО. Сподіваюся, що якщо ви оберете наші підручники, вам також буде комфортно працювати. Хочу зауважити єдине, що в конкурсі приймає участь, це повторне обрання, а за правилами повторного обрання підручників, в повторному обранні приймають участь лише ті підручники, які, відповідно, 5 років назад отримали державне замовлення. Тобто з моїх підручників це буде математика стандарт 11 клас, алгебра профільний рівень і геометрія профільний рівень. Ну, на жаль, 5 років назад поглиблений рівень була дуже мала вибірка, в принципі, по Україні, і там держава вирішила працювати лише перше місце. Мої підручники зайняли друге місце. І тому, відповідно, Вони не були надруковані для поглибленого рівня, вони лише продаються видавництвом «Генеза» у комерційному продажі, і тому, відповідно, у конкурсі на повторне обрання приймати участь не можуть. Тому я пропоную обирати наші підручники стандарт, кого відповідно рівень стандарт, і відповідно профільний рівень там, де учні навчаються за програмою математичних класів. Ще раз хочу подякувати вчителям, які обирають наші підручники. Дуже хочеться, ми з видавництвом «Генеза» працюємо, ми робимо все, щоб вони вчасно потрапляли до школи. Дуже сподіваюся, що гроші, закладені в бюджет на підручники 7 класу, саме на це і підуть. Дуже-дуже на це сподіваємося. Дякую за увагу. До побачення.